Способу формування сім'ї виховательки на якість бджолиних маток. Науковий керівник доцент Войналович Микола Володимирович.
Доброго дня, шановна президія, доброго дня, пане голово і всім присутнім. Отож, хочу презентувати свою магістерську роботу, керівником якої став Войналович Микола Володимирович. Мета моєї роботи – визначення впливу способу формування сімей виховательок на якість бджолиних маток. Е, також визначення кількості прийому личинок на виховання, також довжину та об'єм отриманих маточників. Актуальність нашої роботи. Чи є взагалі така робота на сьогоднішній день актуальна? Е, цілком актуальна, тому що виробництво бджолиних маток на сьогоднішній день е, заповнене в Україні лише на п'ятдесят відсотків. І з метою покращення даної статистики нами була поставлена, е, нами був поставлений такий дослід. Об'єкт дослідження – бджола, бджолині матки Апіс mellifera. Також можете побачити схему нашого досліду. Схема включає в себе розділення, верніше формування трьох дослідних груп, в яких сформовувалися бджолині сім'ї виховательки за трьома різними способами. Способом, група один способом повного осиротіння, група два часткового осиротіння і група три без осиротіння. Таким чином ми між собою їх порівнювали. І далі в кожній з цих груп ми визначали кількість личинок, яких прийнятих, які прийняті на виховання, об'єм маточника, довжина маточника і маса бджолиних неплідних маток, які ми отримали на виході. Ну і все це для логічного порівняння ми звели в економічну ефективність. Предмет дослідження, значить, сім'ї виховательки, одноденні личинки, маточники, бджолині неплідні матки. І досліди проводилися на базі кафедри бджільництва на Голосіївській навчально-дослідній дослідній пасіці. Значить, відбувалося це яким чином? Відбувалося яким чином? Спочатку формується сім'я-вихователька, потім сім'ю-виховательку ми, потім сім'ю-виховательку ми підсаджуємо е, личинок на виховання, е, далі отримуємо маточники, знімаємо проміри з маточників. Е, перед цим ми, звісно ж, дивимося, скільки личинок прийняли на виховання. Е, далі отримуємо неплідних маток е, і безпосередньо обробляємо цю всю інформацію. А, перепрошую, ще ми важимо неплідних маток. Отже, результати прийому личинок на виховання. Перша дослідна група, яка була сформована способом повного осиротіння, прийняла найбільшу кількість, це вісімдесят дев'ять відсотків, що, що дорівнює двадцять три личинки. Друга дослідна група прийняла двадцять личинок на виховання, і третя дослідна група прийняла сімнадцять личинок на виховання.
Не повишайте чи не повишайте?
Далі. Результати проміру маточників. Значить, перша дослідна група, у нас маточники виявились найбільші, оскільки вона була сформована способом повного осиротіння. Також третя дослідна група, яка була сформована способом без осиротіння, маточники виявились найменші. В цілому різниця між ними склала п'ять, п'ять міліметрів, перепрошую. Результати зважування неплідних маток. Неплідні матки е, зважувалися ось такими от вагами. Тільки прошу не звертати увагу на цифру, тому що це для прикладу, щоб побачити, які ваги. Е, тут лежить матка, але вона плідна. На фото вона плідна, але ми важили неплідною, тому що, щоб чисто показати, е, як воно відбувалося. Е, і найважчі матки ми отримали в першій дослідній групі, е, що становило сто дев'яносто три міліграми, неплідна матка, і найлегші ми отримали в третій дослідній групі сто вісімдесят один міліграм. В цілому різниця в десять міліграм – це значна різниця між дослідними групами. Ну і середній показник це сто вісімдесят три міліграма ми отримали в другій дослідній групі. І об'єм маточника. Об'єм маточника найнижчий був в третій дослідній групі і найвищий в першій дослідній групі. З чим це все пов'язано? Попередні, попередні дані і всі інші дані. Пов'язано це з тим, що спосіб повного осиротіння забезпечує так званий стрес-фактор, коли стресує сім'я і вона максимально кидає всі свої сили на виробництво, на виховання нових маток. І вони залюбки приймають велику кількість маточ-, личинок на виховання і дають для них найбільшу кількість маткового молочка. А сім-, дослідна група три була без осиротіння. Без осиротіння це означає, що в сім'ї все добре, немає ніякого стресу, тому ми можемо, ну, сім'я не рефлексує на те, щоб виховувати нових маток, і вона їх приймає дуже сильно погано. Так. Далі, економічна ефективність. Економічна ефективність, значить, в першій дослідній групі ми дали сімдесят п'ять личинок, в другій сімдесят п'ять і в третій, відповідно, сімдесят п'ять. Прийняли на виховання сімдесят, шістдесят п'ять, п'ятдесят п'ять, і ми реалізували маток на ринку по сто гривень. Очікувана сума від реалізації у нас була в першій групі сім тисяч, в другій групі шість з половиною тисяч і в третій групі п'ять з половиною тисяч. І, відповідно, чистий дохід, який ми отримали з урахуванням всіх можливих е- недоліків, це в першій групі п'ять тисяч двісті п'ятдесят, чотири тисячі вісімсот сімдесят п'ять і в третій групі чотири тисячі сто двадцять п'ять, що свідчить про е- економічну ефективність саме використання повного способу осиротіння. І, відповідно, е- Відповідно, висновки і е, пропозиції щодо виробництва. За результатами досліду можна зробити один єдиний крутий висновок. Ефективним способом формування сімей вихователів є саме спосіб повного осиротіння, оскільки він дає найбільшу кількість отриманих маток та показує найвищі показники економічної ефективності. І, відповідно, пропозиція стосовно досліду – це впроваджувати на матковідних пасіках саме спосіб повного осиротіння сімей вихователів. Чекаю ваших запитань.
Назарій Вікторович, дякую. Ви в цій галузі будете працювати?
Я в цій галузі на сьогоднішній день працюю і маю вже два магазини по бджільництву, маю свою пасіку і маю YouTube канал, тому активно працюю в цій галузі і продовжую це робити.
Що продаєте в магазинах?
Продукти бджільництва і різні штуки, які робляться на основі продуктів бджільництва. Мило, мед і все інше.
Скільки видів продукції в магазині?
На сьогоднішній день ми маємо сімдесят вісім видів продукції, які виконані виключно на основі продуктів бджільництва.
Дякую. Ще запитання, будь ласка.
Дозвольте.
Так, прошу.
А скажіть, будь ласка, ви вивчили три способи, да? А от всі три використовуються в Україні, да? А от який найчастіший?
Так.
Той, що ви встановили ефективно, чи може інший?
Найчастіше? Найчастіше використовується з повним осиротінням, тому що він дає найбільший ефект. Ефект же ж заключається не лише в тому, що ми отримаємо велику кількість маток і ми їх продамо на ринку. Матки з повним осиротінням, вони получаються найкраще, тому що вони, личинки, які приймаються на виховання, будуть відповідно нагодовані, тому що велика кількість молодих робочих бджіл має велику кількість маткового молочка, і вони безпосередньо даються для личинок. Чому там велика кількість молодих робочих бджіл? Тому що повністю забирається весь відкритий розплід, залишається лише печатний і постійний приток нових молодих бджіл, які годують личинок.
Що ви бачите на перспективу наша галузь бджільництва України?
На перспективу?
Як вона буде розвиватися? І що ми втратили під час війни там, і так далі?
Ну, якщо брати в цілому, що ми маємо на сьогоднішній день, під час війни ми втратили об'єм бджолиних сімей в Україні. На сьогоднішній день він складає приблизно два-два з половиною мільйони. До війни він був приблизно на п'ятсот тисяч більше. Якщо брати перспективи, які нас чекають далі, нам потрібно залучати велику кількість молодих фахівців, саме молодих фахівців, тому що галузь у нас бджільництва, на жаль, постаріла через певні причини, а саме основна причина – це незацікавленість молодих людей в розвитку саме бджільництва, тому що їм потрібно показувати, наскільки це ефективно, наскільки це якби круто і наскільки це економічно вигідно для них самих. Ну і тоді, коли ми наберемо велику кількість молодих фахівців в галузь, переймемо досвід від старшого покоління, галузь буде розвиватися, я думаю, найближчих десять років буде потужною.
І е, вам таке ж питання задаю. Як ви відноситесь до органічного бджільництва?
Позитивно, оскільки органічні пасіки вони передбачають невикористання хімічних способів обробки від кліща.
Чи буде в ваших магазинах органік продукція бджільництва?
На сьогоднішній день в мене є органічна продукція бджільництва.
Яка?
Наприклад, мед з коріандра або мед з лаванди.
І у вас є там логотип, що це органік, ви сертифіковані?
Так. Це не я сертифікований, оскільки я є як посередник. У нас наш, наш магазин має дозвіл на реалізацію такої продукції.
Угу.
А компанії, які нам постачають, вони відповідним чином сертифіковані. Ми заключаємо контракт і залучаємо на полички відповідну продукцію. Стоїть марка Органік, Еко і сертифікована цією компанією, яку ви зазначали на початку нашої роботи.
Дякую. У мене нема питань. По диплому.
Ну, я передивилася також за цей час диплом, який ви підготували, Назарій Вікторович. Ну, є рецензія на рецензента, доцента кафедри технології та кінець вісімнадцяти та вівчарства Уманець Руслани Миколаївни, вона е, позитивно, але є певні зауваження, висновки слід відредагувати та викласти більш конкретно. По тексту роботи зустрічаються невдалі вирази і е, деякі літературні джерела необхідно було уточнити їх е, стилем, скажімо так. Ну, але е, ці недоліки, я думаю, що ви врахуєте в подальшій роботі. Я так розумію, що ви не зупинитесь на цьому, а оскільки у нас присутній ваш керівник, то я не буду зачитувати його відгук. А я думаю, що Микола Володимирович сам замість того, що я буду читати, скаже декілька слів про вас. Будь ласка, Микола Володимирович.
Е, ну, шановні члени комісії, шановний голово, шановні присутні студенти, послухали доповідь Назарія, яка була присвячена, власне, способом виведення бджолиних маток. Е, взагалі ця тема в бджільництві, мабуть, одна з найбільш таких актуальних, в якій проведено дуже багато різних досліджень. Знайти щось унікальне, нове, от, і його поглибити, дослідити в рамках магістерської роботи, ну, надзвичайно складно, але Назарій все ж таки постарався в умовах голосіївської пасіки зрозуміти, тому що дуже багато факторів впливає на виведення маток. І в один навіть період часу один із способів може показати трішки кращий результат, інший гірший і так далі. Через те метою роботи, власне, було перевірити в конкретному місці, на конкретних бджолиних сім'ях результат із прийому і маси маток, і плюс морфометричні проміри маточників зібрати. Назарій, як ви зрозуміли, у бджільництві вже давненько проходив стажування на промисловій пасіці в Сполучених Штатах, має практичний досвід, розуміється в цьому. Звичайно, що трішки не вистачає йому В питаннях, скажімо так, до оформлення і подачі цих е, наукових результатів, що і зустрічається в роботі. Я чимало зауважень робив по ходу як керівник щодо написання і оформлення роботи. А так, в цілому вважаю, що він достойний, е, достойний, да, претендент для галузі із освітнім ступенем магістр з технології виробництва продукції тваринництва.
Для галузі.
Дякуємо, Микола Володимирович.
До, дякуємо.
Це також приємність, дочекайтеся.
Дочекайтеся оцінки. І так,
Може, ще щось хочете сказати на завершення?
Ні, абсолютно, я вам дуже дякую.
Подякувати керівнику?
Дякую, дякую. Я вже йому дякував багато раз.
і, і так,
Ну, в присутності це значить.
ми рухаємося строго за розкладом. Чи бажає ще хтось захиститися? Нема таких в цій залі? Немає. Другий раз ніхто не хоче поправити? <laughs> Ні. Тоді що? Ви